Ще зовсім недавно я пригортала тебе до грудей, вчила говорити, ходити. А сьогодні ти вже дорослий. Ти обрав свою долю, ухвалив власне рішення. І воно надто доросле, але правильне. Ти прийняв виклик, вчинив гідно. Ти став на сторону світла. Мій син, я з тобою.
Я Гамова Оксана Анатоліївна, знаходимося в Вінниці, де знаходиться стеля наших хлопчиків, героїв, в тому числі і мій син Гамов Максим Олександрович. Він йшов і казав, це шлях, який я повинен пройти. Я хотіла освободити Крим. І дуже вдячна, що Вінниця не забуває мам і героїв, роблять таке святиня около собора, ці наші хлопчики, що їх ніколи не забудуть, і ми не повинні дати забути, якою ціною наша вільна Україна. Любив рисувати, складачки, він дуже активний. В 6 років він пішов на акробатику, йому подобалась ловкость, що він все вміє, <laughs> що воно виходить. Все було, і сльози були, але коли побіждав, це завжди добре. Він кандидат в майстри спорту. Хотілося йому бути відомим і так йти по спорту далі і далі. Хотів бути футболістом, але пішов в транспортний технікум. У нього математичний склад ума, в технікумі його дуже хвалили, навіть що він згуртував дітей, і дуже казали вчителі, що, Боже, вдячний Максиму, що він слухається, і дежурство в класі є. От лідер, він просто був лідер. А активний, і заводила, десь кого-то організувати, на рибалку ми ходили всі вихідні. Я вчила їх любити Бога, не робити нікому зла. Після навчання транспортного коледжу він пішов одразу на роботу в Вінницьке трамвайне депо. Він завжди такий був накачаний. Ну, подобалось йому, до душі було. Потім звільнився, хотів ще щось попробувати, а потім вже війна почалася.
Помагав нам бомбосховище робити в домі в підвалі, прибирав. Вони були навчені допомогти людям. Дуже хотів, щоб я уїхала за кордон, що, каже, мені буде легше, що я не буду думати, але я піду все одно. От, хочеш ти чи не хочеш, це мій обов'язок. В жовтні його забрали, 10 жовтня. І так він місяць був на учебці, а потім все, поїхав, підтримував, там мінявся, навіть колись в відпустку не пішов, бо щоб хлопчик поїхав на день народження, віддав своє місце, там якби черга була у них. Каже, мама, дуже багато нас патріотів є тут, дуже багато хлопців. Переживав, коли гинули побратими, що були у нього дітки, дуже він так. І каже, все розбито, у нього прямо аж серце боліло. Бо був би дуже хорошим батьком. Дуже хотів мати сім'ю. Хотів дівчину цю, що він кохав. Завжди хотів, щоб я була рядом, що недалеко. Обзванював сусідів, щоб за мною наблюдали, щоб мені допомагали, як я, де я, чи вони мене бачили. Ну, переживав, щоб нічого зі мною не сталося.
Максим Гамов долучився до війська у 2022 році. Служив у лавах 25-ї окремої повітряно-десантної бригади ЗСУ на найгарячіших ділянках Донеччини та Луганщини. Мама Максима Оксана каже, син завжди піклувався і оберігав, тож ні про поставлені йому завдання, ні про ситуацію на фронті, ні про власні подвиги не розповідав. Що б не сталося, зберігав гарний настрій, що й навіть побратими назвали його позитивчиком.
Передавайте вітання всім додому, давайте.
Привіт, Змійову. З Вінниці.
Сказав, це шлях, який я повинен пройти і по ходу звільнити Крим. Йому дуже нам сподобалось. Він їздив в Артек і дуже любив Україну і горжуся своїм синочком. Він от за правду і за честь, от з дитинства він так от везде йшов, якби, ну, скажімо, в бой, везде за справедливість. Ну, хотів, щоб все було по-чесному. Сміливий дуже, не боявся нічого. Ну, десь і ранимий, дуже любив животних, хотів собаку.
Пересилав ту мишку, то каже, їх тут стільки бігає, йому дуже жалко було. І казав, що гроші не мають ніякої цінності для нього. І він допомагав і буде допомагати, хто попросить, бо там дуже ходило багато і бідних людей, що хтось їсти хотів. Вони ділилися з ними. Останнім ділилися хлопцями. І варто нам не забувати, дивитися вокруг, що може кому-то погано і кому-то протягнути допомогу, допомогти. Бо там вони дуже сплочені були. Ходили, оце вони на позиції. Мене завжди заспокаивало, що там все нормально, що не опасно. Щоб я вірила, що дійсно там все добре, що не голодний, не холодний. Хотіла вірити, але я плакала, і починала, я там купувала одяг, кажу, ось я тобі складаю, приїдеш. Він сказав раз, що ми не вернемося. Я почала плакати, він каже, ну купуй, купуй.
Загинув Максим Гамов 23 серпня поблизу селища Новоселівське на Луганщині. Воїну назавжди 28 років.
Ни снов, нічого не було, ну, внутрішня тривога, і мені було плохо, я дуже хотіла плакати. Мені сказав, як завжди, що я пропаду на пару днів. Багато разів він ходив на позицію, а іменно 22-го щось я обзвонила усіх. Я ще не знала, я була на роботі. І 23-го мені зробилось плохо. Мне хотелось плакать. Сильно поднялось давление, меня отпустили до дому. Предчувствие. Его же не было. Тоже не могла поверить. И побратиму говорю, может, это не Максим. Он каже, не Максим, я сам его откапывал. По наколці я його познав. Але вірити в це все одно не можу повірити. Я якби запретила собі даже, що його нет. Вот он десь там не може позвонить. Страшно, и до сих пор я не верю. Мне хочется посмотреть полонених. Душа не может смириться, что сына нет. Он всегда мав бути рядом со мною. Казав, ми завжди справимося. Сестра мене сразу забрала, мене не залишала одну, бо я дуже кричала і плакала вдома. Потім дівчата мене позвали в ветеранський простір. Я почала ходити плести сітки, спілкуватися ще з такими мамами. Нас приглашали там, опікувались. Дуже я б хотіла б сказати владі велике дякую, вони не залишають.
На сітки ходимо. Це так я хочу плести, щоб хоч кого-то зберегло якесь життя. Щоб я не робила, я думаю, це буде Максимчику. От, і всім тим ребятам, щоб дуже хотіла би, щоб вокруг люди допомагали мамам, жонам, ну, всім. Тому що вони віддали все своє, все, що саме дорогое є в житті. Щоб не були байдужими, щоб наші хлопці не погибли задарма. Ці мами, коли спілкуємося, один одного лікуємо. Общення, вспоминаємо хлопців, десь сміємось, десь плачемо. Форма Максима моего, которого гріла, а тепер видала, що пам'ятка про нього була, і не забули його. Це його такий рюкзачок, сумочка, це кров зупиняти, мисочка вся погнута, це вони на ньому спали, стелили, це картка його. І 20 гривень було таке скручене десь в кармашках. Щоб пам'ятка була, щоб люди бачили і шанували їх, щоб були такі діти, щоб їх не забули ніколи. І що у них було з собою, як вони жили, і щоб цінили люди. Він хотів водити машину, оце мрія його була. Він каже, хлопці мене навчать. Так я пішла в автошколу, вчуся, і щоб вивчитися, моя мрія була така, і у нього мрія. І будемо їздити. Допомагаю, намагаюся всім там участвувати в зборах. Кожен місяць там допомагаємо ми в госпіталі, на роботі ми теж збираємося, допомагаємо хлопцям. Ну і кругом, знайомим, і так по інтернету, де виставляють. Намагаюся вже допомагати, кого знаємо точно. Допомагаючи комусь, це легше мені, скажімо. Я уявляю, що я допомагаю і сину своєму. У 23-му році мені захотілося, щоб пам'ять про Максима, щоб він не ушов нікуди. І мені допомогла сусідка, така патріотична сім'я. Ми створили петицію, набрали голоса в день його народження Максимчика. 25 733 тисячі голосів набрали. Ну, вона, на жаль, ще на розгляді. Для мене, ну, саме головне, щоб його не забули, що він існував. І він такий був, що він хотів завжди бути попереду. І мені здається, повинні бути всі вони героями.